Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус знову заговорив до первосвящеників і старших народу у притчах, кажучи: «Схоже Царство Небесне на одного чоловіка-царя, який справив весілля своєму синові. Він послав своїх рабів покликати запрошених на весілля, але ті не захотіли прийти. Тоді знову послав інших рабів, кажучи: скажіть запрошеним, ось я приготував мій бенкет, моїх волів і годовану худобу зарізано, і все готове. Приходьте на весілля. А вони, знехтувавши, відійшли, один на своє поле, другий на свій торг. Інші, схопивши його рабів, познущалися над ними і повбивали. Цар розгнівався, послав своє військо, вигубив убивців і спалив їхнє місто. Тоді каже своїм рабам: оскільки весілля готове, а запрошені виявилися недостойними, то йдіть на роздоріжжя, і кого тільки зустрінете, кличте на весілля. Вийшовши на дороги, ті раби зібрали всіх, кого знайшли, і злих, і добрих. І наповнилася весільна світлиця гістьми, і цар прийшов подивитися на тих, які зібрались. І побачив чоловіка, не вбраного у весільний одяг, і каже йому: «Друже, як ти війшов сюди без весільного одягу?» Той же мовчав. Тоді сказав цар слугам: «Зв'яжіть йому ноги і руки та викиньте в зовнішню темряву, там буде плач і скрегіт зубів, адже багато запрошених та мало вибраних». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні Євангеліє нам розповідає про весілля, образ, до якого часто повертається Ісус в своєму навчанні. Весілля – це слово знайоме кожному з нас, брати і сестри. Кожен з нас, напевно, був хоч один раз на весіллі. Той, хто вже одружений, напевно, з зітханням згадує цей незабутній момент, а хто готується, чекає його з нетерпінням і очікуванням. Мені теж нещодавно випала така нагода поїхати на весілля до своєї сестри, розділити радість зі своїми близькими і рідними мені людьми, а також можливість побачити тих родичів, яких я вже не бачив роками, і яких давно вже хотів побачити. І головні атрибути весілля – це радість, це сміх, це музика, це смачні столи, це гарні танці і так далі. І сьогодні теж мова йде про весілля. Але, на жаль, воно не є таким веселим. Давайте подивимося спочатку. Певний цар запрошує, щоб до нього прийшли гості, влаштовує для свого сина весілля. І посилає рабів, щоб вони їх запросили, тих родичів, тих близьких. Вони всі відмовляються, бо всі зайняті. Потім каже ще раз, давайте приходьте, вже все готове. Знову вони відмовляються, кожен йде по своїх справах, а мало того ще б'ють тих слуг і вбивають їх. Тому господар змушений кликати тих людей з вулиці, які, які взагалі, ну, скажімо, їх він не знає, просто запрошує всіх підряд, щоб заповнити ті місця, які є за столом. І одна, одна людина, бачивши, що вона прийшла не в святковому вбранні. І я думаю, що це показує неповагу до цієї людини. Наприклад, якщо нам, нас запрошують на весілля, я думаю, ніхто в спортивному костюмі не приходить, правда? Або в купальнику, наприклад. Бо це буде неповага до тих людей, до яких ми приходимо. І ті всі постаті, які ми зустрічаємо в сьогоднішній Євангелії, це є, брати і сестри, образи нашої душі. Через хрещення, коли ми нас маленьких принесли до храму, або коли ми вже в зрілому віці прийняли хрещення, ми стали новим сотворінням. Ми переодягнулися в нову святкову і весільну одіж. І також з цього моменту ми маємо, ну так, скажімо, зарезервовані місця на вечері. Кожна наша свята меса, на яку ми приходимо, є так званим весільним бенкетом. І якщо ми забуваємо про нашу царську гідність, якщо ми грішимо, якщо ми не приходимо до храму, Бог все одно приймає нас і запрошує. Прийди ще раз до мене. Навіть коли вже благодать, яку Він нам дає під час хрещення, під час інших таїнств, помирає, все одно приходьте до мене, Він все одно нас чекає. І Бог кличе нас завжди, Бог кличе неустанно, Бог кличе нас кожної хвилини. І наша задача, брати і сестри, почути, що Господь нас кличе. Це може бути через інших людей, може у нас щось відбувається негаразд, і ми можемо сюди прийти, в цей чудовий храм або в інші храми, і дійсно зустріти Господа через, також через наші добрі справи, через нашу молитву, участь в Святій Месі і в різних набоженствах. Сьогодні буде можливість також побути у вас на адорації.
Важлива деталь, е, хотів би вашу увагу зосередити на весільному вбранні, без якого не може бути учасником царського весілля. Що це за одяг? Псалом сто четвертий говорить нам, що Бог покритий світлом, як плащем. А в пророцтві пророка Даниїла також можемо прочитати, що шатою предвічного була, вона була біла, як сніг. Господь є одягнений в святість. Наше вбрання – це наша святість. І святість не є якимось заслуженим даром, а ми його отримуємо від Бога і зовсім безкоштовно і задарма. Брати і сестри, до неба покликані всі, і добрі, і злі. Бачимо, що Ісус, цей цар, приходить і бере вже всіх, і добрих, і злих. Але ніхто не знає, хто з, хто з нас попаде до Небесного Царства. І ніхто не знає, коли наше життя закінчиться. І давайте згадаємо історію про розбійника. Пам'ятаєте, коли Ісус висів на хресті, разом з ним було два розбійника. Один покаявся, другий ні. І так кажемо, що це є перший святий, який війшов до неба. І ці слова дуже мені завжди мені пригадують, що дійсно, як треба прийти до Бога. Господи, згадай мене, як прийдеш в Твоє царство. І одразу отримає запрошення на весілля від самого Ісуса. Сьогодні будеш зі мною в раю. Часто також буває, брати і сестри, що ми, може, приймаємо Божий, чуємо Божий голос, приймаємо цей Божий заклик, але є не до кінця гідними. Не вистачить сказати Богу лише так. Це лише є словесне вираження нашої згоди. Хотів би розповісти таку веселу історію про вовка, який навернувся. Ну, уявімо, що вовк – це є жива істота, і вовк навернувся, став християнином. Ну, і приходить до зайця, каже: заяць, слухай, я тебе там ображав, хотів тебе з'їсти, я християнин, я не можу тебе вже їсти, пробач мені, друже, я каюся. Заяць каже: ну, звісно, вовк, ну, я в шоці, да, я тебе прощаю. Підходить до кабана: кабан, я тебе ображав, я тебе там бив, обіжав, вибач мене, я став християнином. Каже: ну добре, добре, я тебе прощаю. Підходить до гусака. Каже: гусак, я став християнином, я тебе прощаю за те, що я тебе там теж ображав. А гусак: шшш. Гусак, я тебе прощаю, я тебе це. Він шшш. Він взяв його і з'їв. Ну, його питають: вовк, ну як же так? Ну, ти ж християнин, ти ж не мав нікого їсти. А чого він шикає на святого?
Ця історія показує нам, що не вистачить просто казати, що я є християнин. Треба жити по-християнськи, брати і сестри. Бачите, вовк тільки на словах був християнином, казав, що він такий цей, а насправді натура і дійсно вернувся до того, від чого він розпочинав. Треба завжди старатися виконувати його волю. Ісус нам обіцяє допомогу завжди. Просто треба слухати і виконувати волю Господа. Хотів би звернути увагу також на перших людей. Дивіться, він запросив перших людей, і вони зразу, знехтувавши, пішли один на своє поле, другий пішов на свій торг. І в сьогоднішньому житті багатьом людям заважає прийти дійсно оця зайнятість, надмірна праця, ми завжди активні, постійна зайнятість. Це все робить з людей, що вони є хазяїва своєї долі. Бо кажуть, що час – це гроші, а гроші – це все. І, на жаль, люди ці не можуть знайти Ісуса, тому що вони ставлять замість Нього якісь матеріальні блага. І, на жаль, часто не бачать, які вони сліпі і нещасні. Також мені сподобається цей момент, ще раз вернуся до цього вбрання весільного, на якому акцентує свою увагу цар. Ми дуже часто приходимо на різні події, на день народження, на хрестини, на, на весілля, одягнені з іголочки. Да? Тобто у нас є нові костюми, нові плаття, ми є надухані, накрахмалені, дуже гарно виглядаємо. Але часто в неділю зауважую, що люди одягаються ж так якось швидко, так, отак, що, що було, що от, ну, не знаю, що перше, напевно, лежало. Не всі, я не кажу це про всіх. І для мене це є дивно. А чому дивно? Бо ми приходимо на величезну подію, щоб ви уявляли, це кожної неділі, кожна свята меса – це є пережиття тріумфу життя над смертю. Це ми переживаємо тріумф Воскресіння. Сам Господь приходить до нас спочатку в Божому Слові, ми годуємося вишуканими стравами зі Святого Письма. Потім сам Ісус дає нам себе в постаті хліба і вина, щоби нас підкріпити і зцілити. І дійсно дуже приємно побачити в неділю сім'ю гарну, як вони одягнуті. І я не кажу, що це мусить бути щось нове, щось якесь обов'язково бігти кожну неділю до магазину і купувати нову одежу. Це може бути чисте, щось скромне, гарне, тобто дійсно зі смаком підібране, не вульгарне, дійсно урочисте, як і належить в прийомах в Божому домі. І сьогодні Хочемо попросити Господа про те, щоб ми з вами могли почути запрошення, щоб ми могли прийти приготовленими з подарунками. Ці подарунки – це наші серця, це наші душі, які є сповнені любов'ю і милосердям. Щоб колись, коли ми перейдемо вже до вічної трапези, до вічного банкету, ми могли втішатися присутністю Господа, присутністю Марії, а також присутністю всіх святих. Амінь.